Так, колектив, всім привіт. Швиденько хочу зняти, будемо робити е, соус солодкий чілі називається. Хто любить гостреньке, таке воно досить гостреньке виходить, то ну, мені особисто дуже подобається. Відтепер це мій е, фаворит ось таких гострих соусів. Цей мені взагалі зайшов. Попередній раз ми робили, сподобалося, а це другий раз будемо робити. Думаю, зніму, можливо, комусь також цікаво. Швиденько, що за чим і як. Ось, тому кому цікаво і хоче спробувати, то робіть. Хто любить гостреньке, не пожалкуєте. Отже, <clears throat> нам потрібно кілограм болгарського перцю, ось ми його порізали вже шматками. Кілограм болгарського перцю і кілограм гострого чилі. Ось такий є ось великий, є менший, ну, гострий перець. Кіло того, кіло того. Перекручуємо зараз це все діло на м'ясорубку. Перепускаємо наші перці. Тепер сюди додаємо кілограм цукру і шістдесят грамів солі. І це все діло перемішуємо і ставимо в желізній каструлі, не в пластмасовій, на вогонь, щоб воно закипало. Так, поставили на вогонь. Тепер доводимо до кипіння, закипає і варимо тридцять хвилин. Частенько помішуємо, щоб не пристало, не пригоріло. тридцять хвилин після закипання варимо це все діло. Години покипіло, тепер сюди вливаємо яблучний оцет двісті п'ятдесят мілілітрів. Вливаємо, перемішуємо і ще варимо п'ятнадцять хвилин. І заразом стерилізуємо баночки, в які будемо це все діло розливати. Тим часом готуємо кукурудзяний крохмаль шістдесят грам. Заливаємо його сто мілілітрів звичайної води. Перемішуємо, щоб воно гарно розчинилося. І тепер останній інгредієнт. Тоненькою струйкою вливаємо розведений кукурудзяний крохмал і помішуємо. Перемішуємо і тоненькою струйкою це все діло вливаємо і варимо ще дві хвилини. Дві хвилини покипіло, розливаємо по баночках стерилізованих. Більші, менші, які кому подобаються. Закатуємо якби і вкутуємо, і все до повного остигання. Солодкий чилі готовий. Тільки вийшло з однієї порції. Маленькі якби баночки, да, для маленької компанії. Ну і більші півлітрові, чотириста п'ятдесят якби мілілітрів. Ну, такий об'єм. Тому, хто любить гостре, робіть, не пожалкуєте. Все, всім до побачення.